Народні танці, пісні, театральні дійства, а також вірші двома мовами – українською та німецькою. Цими вихідними в селищі Чинадієво відзначили свято Миколая Чудотворця.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить.
Для найменших учасників підготували майстер-класи з виготовлення смачних десертів. Усе у святковій атмосфері, у народних костюмах, під супровід німецьких пісень, аби в повній мірі відчути свято.
Потрібно було серветка, сам пряник і зубочистка.
І що ви робили?
Ми спочатку робили основу і білі рисочки. In der schönen Weihnachtszeit, Lichterketten weit und breit, er kommt zu dir, ist jedes Jahr, weil du lieb und artig warst.
Я роблю, насипаю маршмеллоу в стаканчик.
А що це буде, такий десерт?
Так. Я давно сюди ходжу. Ми учимо тут німецьку.
Наостанок на малечу чекала зустріч із святим Миколаєм, який привітав усіх присутніх німецькою піснею.
Я низька на сьогоднішньому святі Миколай. Дуже відповідальна місія. Я буду дарувати подарунки, бо низько, ну, моє свято. Німецькою мовою я вже займаюся, мабуть, з четвертого класу. Мені легко все вдається. Мені в цілому подобається, ну, звучання мови.
Справжнє святкове дійство за участі вихованців підготували члени громадської організації «Чинадіївське товариство німців». Головною метою організаторів було продемонструвати німецькі традиції та звичаї спільноти, які вміло інтегруються в українське суспільство.
В нашу організацію входить як РІЦ, це Регіональний інформаційний центр Закарпаття, входить дев'ять організацій. Це Павшино, Хуст, Чорна, Свалява, Паланок, місто Мукачево, Шенборн. Діти продовжують традиції і культуру німецького народу. Взагалі при організації працюють курси мовні різних груп, школа після школи, школа третього віку,
Організація працює вже двадцять п'ять років у селищі Чинадієво, де проживає чимала кількість етнічних німців. Головна діяльність, розповідає очільниця, спрямована на вивчення німецької мови, популяризацію культури німецького суспільства серед дітей.
різні гуртки, танцювальний, історичний ландескунде. Взагалі дітям цікаво проводити час при організації, тому що дістають багато знань німецької мови. У нас хороші викладачі, для заохочення вони мають мовні майданчики. Цього року мовні майданчики проходили у нас літом. Це є стимул вивчення німецької мови, залучення дітей більше до Вивчення мови, впізнання традиції, культура і однозначно більше цікавляться історією німецького народу.
Викладачі працюють з учнями за новітніми методиками, аби опанування іноземної мови було не лише ефективним, але й цікавим.
Нам доводиться прикладати зусиль для того, щоб зацікавити дітей, і тому ми відкриваємо курси і навіть для найменших, і закликаємо батьків віддавати своїх дітей в наш навчальний центр на курси німецької мови з п'яти років, для того, щоб дітки вже могли трошки входити в цей світ нової мови. Ми комбінуємо навчання з іграми, з різними відео і з інтерактивним навчанням. І ми завжди святкуємо і залучаємо діток до святкування різних німецьких свят.
Донечка Емілія займається три роки вже в центрі. Дуже класний концерт. Дуже дякуємо за організацію, за виступ. Бажаємо щасливого Різдва, щасливого року, Нового року і мирного неба.